Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ми розглянемо тему письмове множення на розрядне число виду 13 помножити на 60, розв'язування нерівностей, розв'язування задач. Лиш тим, хто доводить, міркує, шукає, математика двері у світ відчиняє. Усна лічба. Обчисліть ланцюжок, почніть із добутку чисел 60 помножити на 6. Натисніть відео на паузу і дійдіть до кінця. Перевіримо. Буде 12. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, збільште кожне число у 10 разів і запишіть каліграфічний результат. Давайте перевіримо, ви записали такі числа. У завданні 586 замініть кожне з розрядних чисел добутком за зразком. 30 ми розкладаємо на 3, помножити на 10. 50 розкладемо на добуток чисел 5 і 10. 600 ми розкладемо на добуток чисел 6 і 100. І 900 це 9 і 100. У завданні 587 усно виконаємо множення послідовно. 9 помножити на 70. Ми 70 розкладемо на добуток 7 і 10. Тепер ми 9 помножимо на 7, це буде 63, і помножимо на 10. При множенні на 10 ми знаємо, що нам потрібно приписати 1 0. Це буде 630. Тепер 4 помножити на 200. Ми 200 розкладемо на добуток чисел 2 і 100. 4 тепер множимо на число 2 і на 100 послідовно. 4 помножити на 2 – це буде 8. І помножити на 100 при множенні на 100 ми приписуємо 2 нулі, буде 800. 900 помножити на 80. Ми 80 розкладемо на 8 і 10. Тепер ми 9 помножимо на 8 і помножимо на 10. 9 помножити на 8 – це буде 72. І помножити на 10 – це буде 720. 5 помножити на 50. 50 ми розкладемо на 5 і 10. Тепер помножимо 5 На число 5 і на 10. 25 помножити на 10 буде 250. 7 помножити на 40. 40 розкладемо на 4 і 10. Тепер 7 помножимо на 4, це буде 28, і помножимо на 10, буде 280. Розгляньте записи і поясніть обчислення. Отже, ми 60 розкладаємо на 6 і 10. Тепер ми 13 множимо на 6. Це буде 78. І 78 множимо на 10, приписуємо 1 0, буде 780. Аналогічно розглянемо 37 помножити на 20. Ми 20 розкладемо на 2 і 10. Тепер ми 37 помножимо на 2, це буде 74, і 74 помножити на 10 буде 740. Ці добутки можна записати у стовпчик. Зверніть увагу, як записують другий множник за письмового множення на розрядне число. Отже, другий множник записують праворуч, причому 0, зверніть увагу, записаний не під цифрою. Отже, давайте потренуємось. У виразах 589 виконаємо множення письмово. 47 помножити на 20. Зверніть увагу, що ми другий множник записуємо праворуч, причому 0 в стороні, не під цифрою. Отже, множимо 7 на 2 спочатку, це буде 14. Ми 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Тепер 4 множимо на 2, це буде 8. І зносимо 0, буде 940. Наступне 33 помножити на 30. Ми 3 множимо на 3, це буде 9. І ще 3 множимо на 3, 9. І зносимо 0, буде 990. 39 помножити на 20. Ми 9 множимо на 2, це буде 18. Ми 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Тепер ми 3 множимо на 2, це буде 6. І ще 1 – 78. Зносимо 0, буде 780. 24 помножити на 40. Ми 4 множимо на 4, це буде 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Тепер ми 2 множимо на 4, це буде 8. І ще додаємо 1, це буде 9. І переносимо 0, буде 960.
Виконаємо вирази 590. За порядком дій у виразах спочатку виконуємо множення 25 помножити на 30. Записуємо стовпчиком. Множимо 5 спочатку на 3, це буде 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 2 множимо на 3, 6, і ще 1, 75, і ще 0, 750. Отже, в цих виразах ще є такі добутки, які можна знайти усно. Наприклад, 12 помножити на 20 ми можемо помножити усно. Якщо вам складно, множте стовпчиком. Це буде 240. Тепер до числа 750 ми додаємо 240, і це буде 990. В наступному виразі ми спочатку 26 множимо на 30. Записуємо це стовпчиком, множимо 6 на 3, це буде 18. Ми 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 2 помножити на 3, це буде 6, і ще 1, 78. І переносимо 0. Це буде 780. 23 помножити на 30 ми можемо помножити усно. Це буде 23 множимо на 3, це буде 69. І ще приписуємо 0, це буде 690. Тепер ми від числа 780 віднімаємо 690. Це буде 90. І в останньому виразі 33 помножити на 30 ми можемо усно. 33 множимо на 3, це буде 99. І ще приписуємо 0, буде 990. 19 помножити на 40 ми можемо записати стовпчиком, обчислити. Множимо 9 спочатку на 4, це буде 36. Ми 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Тепер 1 помножити на 4, це буде 4, і ще додаємо 3. 76 і приписуємо 0, буде 760. І від 990 ми віднімаємо 760, буде 230. Розв'яжемо задачу 791. Учні мають розкласти 75 олівців у коробки по 12 штук у кожну. Скільки буде повних коробок та скільки олівців залишиться? Щоб дізнатися, скільки це буде коробок, ми розкладаємо дією ділення. Отже, 75 ми ділимо на 12, це буде 6 і в остачі 3. Тобто 6 повних коробок і 3 олівці залишиться.
Розв'яжемо наступну задачу 792. Фермер зібрав 72 яйця. У нього є лотки на 10 яєць і на 12 яєць. Які лотки потрібно взяти, щоб після пакування яєць не було решти? Та скільки лотків буде заповнено? Отже, яке число ми можемо поділити 72 на 10 чи на 12, щоб не було решти? Ми можемо поділити число 72 на 12, і це буде 6 лотків. Отже, фермер може взяти 6 лотків по 12 яєць, або 6 лотків по 10, це буде 60, і один лоток на 12 яєць, і буде 72 яйця. Які записи є нерівностями? Пригадуємо, що нерівності – це записи, коли між числами або виразами стоїть знак більше або менше. Отже, залишаються в нас записи, які є нерівностями, це 34 менше, ніж 180, і з буквеними 89 відняти це більше, ніж 34, і х більше, ніж 67 та менше, ніж 100. Доберіть і запишіть по два розв'язки до кожної нерівності. До першої нерівності у завданні 594 запишіть 890 більше, ніж це. Отже, ми повинні дібрати такі значення це, що було не більше, ніж 890. Тобто від 0 до 890. Запишіть любі два розв'язки. Наприклад, 80. Отже, 890 буде більше, ніж 80 або 880. Наступне нерівності, де сума 56 і А повинна бути менше, ніж 78. Отже, добираємо таке значення А, щоб було не більше у сумі з числом 56, ніж 78. Наприклад, це 1 або 21. Тобто вже після 21 ми додати не можемо. І в останній нерівності, де 790 більше, ніж добуток b і 5. Отже, добираємо такі значення b, щоб при множенні на 5 було не більше, ніж 790.
Наприклад, ми можемо дібрати 10 або 100, або 1 і 2, або 3, 4. Отже, доберіть свої два розв'язки. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази і розв'язати задачу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!